Всім привіт! З вами я, Влад Хакер, і
И ему легенда.
сьогодні ми. І це друга частина, де ми. Ой, е, де ми граємо дев'яносто дев'ять ночей в лісу.
Да. А я пожарю пока что.
Підписники, є, Ол- Олень вам знімає ХП, щоб ви знали. Олень знімає ХП.
Со мной? Я со мной. Прикинь, я со мной. Так,
Так, дивись, зараз треба буде залізти на карту і там чекати, а то на тебе хтось буде нападати. Там будеш чекати.
так, так.
Все, тепер мені вовки не страшні.
Да.
А то у мене є коп'є.
И этого оленя невозможно убить.
Ну так. О, забирай. Е... Опа, обережно. Це нам потрібно. Ти потім дивись, якщо бачиш щось таке, де е, гвинти, болт і дерево, е, яке не потрібне, кидай сюди, а потім ми щось можемо з нього робити. Коротше, ти добувай дерево. Я, я на охоту пішов. Нам добути щось. Метал. Це можна взяти. Блін, ніч.
Страшно.
Блін, він може н- нас убити.
Страшно.
Я взяв чотири е, болта.
Ой, у меня голодно.
І от... Ой, у мене теж голода нема. Бери щось їж. А ти де? Ти вийшов?
А, что это?
Ти... Що?
Слава богу. А, понял. Да ё-моё. А. Так.
Стейк теж сюди. Хто сюди?
Я приготовила сюда. Давай.
Що?
Давай все приготовленное сюда.
Ну, зараз так купимо. Так, підписники. Ага. У нас є карта. У тебе є карта?
Нет.
Е, навер, на, наверху в правому куті, куті є?
Я посмотрю.
Да нет. А, да, есть.
Все, і ти можеш дивитись, куди йти.
М, м.
Так. Якось таке на день. О, там багато фонариків є. Диви, там багато фонариків на цій вишці є. І на нас будуть вечором нападати.
Я что-то нашел.
Іди наверх. Там фонарики є. На нас будуть і нападати сьогодні.
О, фонарики.
Хтось.
А тут, вот тут волки, волки. Вот
Давай я уб'ю цього. Іди до мене, я уб'ю вовка.
да нет, что-то есть.
Я убив вовка. Забирай з нього.
Тут что-то есть.
Що, забирай. Покажеш потім.
Болт.
Коли ніч буде, покажеш. А зараз нам треба не тратити час.
Болт. Какой-то болт.
Болт треба, треба, треба. Забирай.
Ого, как я
Забирай, він треба нам.
быстро бегаю.
Ти забрав його?
Да. Я быстро.
Ну, дивіться, якщо бачиш вовка, біжи до мене. Я його вб'ю.
Я дома. Ой, ну, это что?
Мгм. Болт. Е, Так, добувай їду.
Ой, я как-то забыл. На маленькая еду.
Так.
Ну, иди ко мне.
Так, я добуваю дерево. Дерево добувай.
А в чем кроличья нога?
Хай буде, хай буде, дай мені її. Хай вона тут буде е, лежати.
Вот тут.
Вона потрібна.
Туда тоже?
Що?
Туда тоже кое-что надо?
Ні. Дивись, залізай сюди. На карту, наверх.
Я не
Ти будеш атакований. Залізь. Уже. Старайся. Давай. Вони будуть нападати. Ні, не так сильно стрибай. Стрибну і не стриб. Все, і тут чекай, не падай. Не падай. Так. Хух. Все, будь тут. Потім на день я їх уб'ю. Якщо в мене буде мало Х П, я тобі скажу. Дивись, зараз не пропускай. Вони нападають на нас, поняв?
Угу.
Отак. Все, вони нападають.
Олень!
Олень чуть до нас не зайшов, ти вообще офігев?
Да, олень.
Е, він зайшов на нашу територію, так нечесно.
Да. Олень, ты что? Мне за тобой пойти?
Давай. Ні, не йди. Ні, ні, не вбивай. Все, їх можна спалити.
О, давай.
На. На. Дивись і не забирайся. Хай буде де- десь тут. Та ну що ти?
Случайно.
Що ти зробив?
Это случайно. О, можно.
Коротше, якщо, якщо хочеш, добувай дерево. Все, ти іди. Дивись, ти теж добувай дерево. Ні, не спалюй його. Не. Сюди його поклади. А ну, к- кроляча нога. Так. Продаємо її. Хороший топор. У мене хороший топор тепер. І дивись, продавай, продавай.
Э, не надо.
Все, і вибирай щось собі.
Си- сині?
Где?
У мене сині, прикинь.
Что?
Диви, що в мене є.
А где что там? Это
У мене сині.
это что?
Я не знаю. Я експ... Е, цей.
А, что ты да? На
А, вони мокрі, вони мокрі.
Ну, ты я тебя не вижу.
Вони мокрі просто. Ти поняв? Так, а скільки ми вже знімаємо?
Я забыла просто сказать.
Підписники. Коротше.
Я
У нас тут. Скільки ми знімаємо вже?
э, десять минут.
Скільки ми знімаємо?
Десять минут.
М. Окей, підписники, ще чотири хвилини, і ми закінчуємо відео.
Может, сейчас закончим?
Та як хочеш.
Давай сейчас.
Окей, підписники, а на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер, і.
И Тимур Легенда. Всем пока!
Па-па!